Доброго дня, шановні! Це відео посвячується відкриттю мого каналу, в якому буде йти мова про свиноводство, з чого ми почали розвиватися, до чого ми дійшли на теперішній час і що буде в майбутньому. Плануємо розвивати це діло. Буду показувати вам і опороси, і лікування. Проще кажучи, все, що пов'язане зі свиноводством, сільським господарством, все, що в мене є на господарстві, без приховань, без прикрас, всі плюси, мінуси, тільки правда. Надіюсь на вашу підтримку. Можливо, якщо десь помиляюся, буду вдячний за ваші підсказки. В наступному відео зробимо так званий огляд нашого господарства, що в нас є, що найближчим часом запустимо і що будемо робити далі. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім дякую. Буде цікаво.